Сьогодні будемо продовжувати читати Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, з вісімнадцятого вірша і нижче. А вранці до міста вертаючись, він зголоднів. І побачив він при дорозі одне фігове дерево. І до нього прийшов, і нічого, крім листя самого, він на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки. І фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувалися та й говорили: як швидко всохло це фігове дерево. Ісус же промовив у відповідь їм: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки, як із фіговим деревом, а якби і цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. І так Ісус Христос після того, як очистив храм, зцілив там кривих і сліпих, після того, як там маленькі діти кричали «Осанна сину Давидову» в храмі, після того, як обурювалися первосвященники і книжники про те, що діти кричать у храмі, Ісус Христос покинув Єрусалим і храм і пішов до міста Віфанію. Там ніч перебув, а на ранок він знову повертається до міста. І йде по дорозі, і, як тут написано, вранці, йшовши до міста, він зголоднів. І він бачить при дорозі одне фігове дерево, підходить до нього, і, як тут написано, що крім листя нічого не знаходить. У Євангелії від Марка також ще написано уточнення, що не прийшов час для збору цих фіг. І Ісус Христос, побачивши, що на цьому дереві немає нічого, крім листя, Він говорить до цього дерева так: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки. І після цього зараз же ж це дерево засихає. Учні дивуються з цього. Взагалі бачимо <clears throat> така нестандартна ситуація, нестандартне якесь чудо, незвичайне, яке звершує Ісус Христос. До цього ми читали багато про те, що Він зціляв сліпих, німих, Також тих, хто не міг ходити, прокажених очищав. У кого була суха рука, він її робив живою, здоровою. Тут бачимо таке чудо, що жива смоковниця засихає. Незвичайне чудо для Ісуса Христа. І знаєте, ну, по-перше, дехто не розуміє, чому так зробив Ісус Христос. Він є той, хто дає життя, Він той, хто зціляє, воскрешає. Але тут Він е, знищив оцю смоковницю. Вона засохла, була живою і стала сухою. Знаєте, що в цьому Христос хотів сказати? Знаєте, деякі люди навіть, особливо ті, хто зараз особливо переймається про природу, там, про тварин, про рослини, мабуть, навіть обурювалися б, на що Ісус Христос взяв і знищив цю смоковницю. Але, знаєте, це був е, приклад для людей. І в цьому прикладі Ісус хотів щось сказати. Що хотів Він сказати, ми порозмишляємо над цим. Ну, по-перше, про саму смоковницю. Вона в нас, на превеликий жаль, не росте. І я сам особисто не бачив її, але деяку інформацію я почерпнув. Взагалі, сама смоковниця після зими, перед тим, як на неї з'являються листя, на неї з'являються бутони особливі. У нас таких дерев немає. От, з'являються бутони, в яких всередині знаходиться цвіт, який має цвісти. От, і взагалі, коли вона цвіте, самого цвіту не видно, тому що вони, цей цвіт знаходиться в таких бутонах, в яких є невеличкий отвір для особливих комах, кажуть, є особливі там оси, які опиляють оці смоковниці, цей цвіт. І, знаєте, тоді після цих уже бутонів з'являється листя. Тому, коли вже з'явилось листя, то обов'язково мало б бути, крім листя, ще і зав'язі плодів, оці бутони, які свідкують про те, що буде урожай. Коли Ісус Христос прийшов до цієї смоковниці, Він побачив, що там, крім самого листя, нічого немає. Якщо немає ніякої зав'язі, ми знаємо, якщо цвіт у наших рослин перецвів, і ми дивимося, і зав'язі нема, то надії на якісь плоди вже не буде ніяк.
Листя є, вона жива, вроді би все нормально, але якщо зав'язь не зав'язалась, плоду не буде. І тому, коли Ісус Христос побачив це, Він сказав, нехай, тобто плодів і зав'язю не було, Ісус говорить, нехай плоду із тебе не буде ніколи навіки. Ну, по-перше, якщо взяти саму смоковницю, ми знаємо, що часто в Слові Божому це є прообраз Ізраїля, тому що саме дерево, смоковниця, було дуже важливе для життя ізраїльського народу. Це було їжа для ізраїльтян. І хто мав оці смоковниці, він якби мав достаток і, як би сказати, добре жив. І часто Ісус Христос згадує про смоковницю. В Луки тринадцятий розділ, шостий, дев'ятий вірш, Ісус розказує одну притчу. Написано так. Луки, тринадцятий розділ із шостого і нижче. І він, тобто Ісус, розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: ось третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговому дереві, але не знаходжу. Зрубай його, на що ж землю марнує воно? А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно. Коли ж ні, то зрубаєш його. Знаємо таку притчу, яку розказав Ісус Христос про одного чоловіка, який мав в винограднику своєму смоковницю. І він приходив до неї вже три роки і на неї також плоду не бачив. Він кличе свого робітника і каже йому: зрубай її, бо нащо вона займає місце. Дійсно, знаєте, ті рослини, від яких ми очікуємо плоду, але якщо вони не родять роками, то ми стараємося від них збавитись і садимо на їхнє місце ті рослини, які будуть приносити нам плід. І це природньо для кожного господаря, який піклується про свій садок і хоче бачити врожай.
І знаєте, цей хазяїн говорить: зрубай смоковницю, нащо займає вона місце. І е, виноградар цей говорить, що ще залиш на один рік, дай їй шанс, я її обкопаю, обложу навозом, тобто удобрю, і, можливо, вона принесе плід на слідуючий рік. А якщо ні, тоді зрубаєш на четвертий рік, да, тут написано. Така притча, яку розказав Ісус Христос. Взагалі, коли Ісус Христос став на своє служіння, Він проповідував Євангелію, ми знаємо. Він говорив людям, що покайтесь і віруйте в Євангелію. І крім того, знаєте, цю проповідь ще почав Іван Хреститель за півроку до служіння Ісуса Христа. Знаємо також проповідь, яку звершував Іван Хреститель. Він говорив такі слова в Євангелії від Матвія в третьому розділі. Написано так, із сьомого вірша. Третій розділ, сьомий вірш і нижче. І Іван Хреститель, побачивши він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходили на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Кажу ж я бо вам, бо Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й огонь буде кинений». Іван Хреститель, який прийшов приготовити дорогу перед Ісусом Христом, звершує проповідь Євангелія і каже: покайтесь, випряміть шляхи свої, прийміть того, хто йде після мене, тобто Христа. Але крім того, він проповідує про те, що ті, хто це не зробить, чекає суд. І він говорить, що вже до фарисеїв і садукеїв, які не вірували, не приходили до нього хреститись, не приходили, щоб каятись, він говорив про те, що, тобто такий приклад із природи він приводив, що сокира прикладена вже до дерева, яке не приносить плід, а він говорить до сухого дерева, тобто. Тобто сухе дерево, воно теж не приносить плід, ми знаємо. І таке ж дерево зрубують і кидають у вогонь. І ми так робимо на своїх е, городах чи в садках, бачимо дерево, яке засохло, чи любу рослину, ми її зрубуємо. Це нормально.
І проте, знаєте, Євангелія теж про це свідкує. Саме Євангелія – це добра звістка про спасіння. Про спасіння всім людям, які, почувши цю Євангелію, приймуть. Але Євангелія також попереджує і дає таке дуже важливе застереження, що всякий, хто не прийме Євангелію, він буде осуджений. І сам Христос також, беручи приклад дерев, говорить у Матвія сім дев'ятнадцять, також такі слова говорить. Написано: усяке дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та в вогонь укидається. Ісус також, проповідуючи Євангелію спасіння, Він говорить застереження, що всякий, хто не приймає це Євангеліє, буде осуджений. Він знову бере приклад дерева, яке засохше, яке не приносить плоду, воно зрубується і кидається у вогонь. Тому Ісус Христос, знаєте, бажаючи дати наочний приклад для тих учнів, які ходили за Ним, також для тих, хто чув слова Євангелії, хотів дати приклад також для тих фарисеїв, для книжників, для первосвященників, для священників, які, по-перше, знали добре Писання, і з Писань знали про того Месію, який має прийти. Мало того, вони бачили чудо, ми попередньому, попередній раз читали, що вони також бачили чудо зцілення сліпих і цих хромих. Вони все бачили, знали, але вони не увірували. Ісус бере дерево і на прикладі дерева, одне дерево взяв, і на прикладі цього дерева показує приклад майбутнього суда, який гряде. І знаєте, слава Богу, що постраждало тільки дерево. І Ісус Христос, коли прийшов перший раз, Він прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. І нікого з людей Він в той час не погубив. Він зціляв, Він кормив, Він воскрешав, очищував від прокази.
І також Він цю силу дав своїм послідовникам, учням, перше апостолам, потім учні понесли Євангелію звістки про спасіння, і до сьогоднішнього дня він, ця Євангелія звучить, і всякий, хто приймає її, спасається. Але Ісус уже тоді сказав про те, що гряде суд. І ми знаємо, що прийде час, коли Ісус Христос уже прийде не спасати. Але Він як прийде як Цар царів і Господь господствуючий, і Він буде нести суд. Написано в Слові Божому, що Отець не судить нікого, тобто Бог Отець, але весь суд передав у руки свого Сина. І Син цей суд звершить, коли прийде час. Сьогодні час благодаті, час спасіння, Євангелія проповідується, люди приймають і спасаються. Але хто відкидає Євангеліє, написано, буде осуджений. Самі люди, знаєте, можна взяти такий приклад, як якщо на морі є якесь кораблекрушення, і там люди попали в воду і гинуть. Приїжджають спасателі і кидають круги, знаєте, то людям потрібно вхопитися за цей круг. Якщо людина не вхапиться, вона покине, погине, загине, тобто потоне. І тому сама Євангелія має повну силу спасати людину. І вона це робить з кожною людиною, яка її приймає. Але хто сам добровільно відкидає Євангелію, і з Євангелії не отримує ніякої користі. І ми знаємо, що всі люди грішники, всі до одного, самі найкращі, самі найморальніші, я не знаю, самі найдобріші люди в світі на сьогоднішній день все одно перед Богом є грішниками. Так написано в Слові Божому. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. І тому, якщо порівняти саму найкращу людину із живим істинним Богом святим, знаєте, це дуже непорівнянні речі. Якщо порівняти життя людини самої найкращої на землі і Царство Боже, і условія, там порядок, який чистий, святий, то ніхто з людей не може туди війти. І тільки через віру в Ісуса Христа, через Його голгофський подвиг, кожна людина, яка приймає Євангеліє, може спастись. Ісус взяв приклад дерева. І слава Богу, що Він показав грядущий майбутній суд. І це дуже важливе застереження, яке звучить і до сьогоднішнього дня для тих людей. Перше воно звучало для тих людей, які чули і бачили діяння Ісуса Христа і Його Слово, для тих книжників, Для тих фарисеїв, для тих священників, які, знаючи про Христа, які бачучи діяння Христа, його відкинули, самі відкинувши своє спасіння. Сьогодні Євангеліє проповідується, діяння Христа і Його Слово проповідується, люди чують, приймають, спасаються, хто відкидає, вони самі відкидають своє спасіння. Тому Ісус показав, що має бути потім. І далі Ісус, знаєте, це, це чудо якось здивувало учнів, хоча воно не таке й велике порівняно перед тим, ми знаємо, не за, дуже незадовго у самій же Віфанії, де Ісус і ночував перед цим, Ісус воскресив Лазаря, який вже чотири дня лежав у гробниці і вже розкладався. Я так розумію, що це найбільше було чудо для людей. О, тобто вже розкладаючеся тіло вже, ну, ніяким образом по людському розумінню не може бути оживлен, ну, оживлене. Але Ісус це зробив. Сам Лазар ходив по землі, був свідком живим того, що Ісус Христос зробив. Але тут таке от чудо здивувало учнів, і вони говорять до Христа, як же так бистро дерево засохло. І, знаєте, Ісус Христос не об'ясняє цього всього, але Він зразу каже такі слова: «По правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки із фіговим деревом, а якби і цій горі сказали, порушся і кинься до моря, то й станеться так». Знаєте, часто Ісус Христос на, від, на питання людей давав взагалі відповіді, які вроді би не касалися б їхнього запитання. Пам'ятаєте, коли прийшов перший Никодим, в Євангелії від Івана, в третьому розділі це описується, і почав запитувати і говорити Ісусу Христу такі слова, що ми знаємо, що ти вчитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може робити таких чуд, які твориш ти, якщо не буде з ним Бог. Ну і там багато ще хотів йому щось розказати. Але Ісус Христос його перериває і говорить такі слова: якщо не родишся згори, то не війдеш в Царство Боже. Знаєте, в Ісуса Христа був дуже короткий час на землі для служіння. Ми знаємо, що Його служіння пройшло десь трошки більше трьох років.
Е, оце місце, яке ми читаємо, взагалі, це були вже йшли години чи декілька днів ще було до його розп'яття. Ісусу Христу немає часу для того, щоб розмовляти якісь пусті розмови. Він завжди кожній людині говорив те, що їй якраз не хватало. Никодиму потрібно було народження згори для спасіння. І він зразу переходить до цього. Він об'ясняє, що йому потрібно народитись від духа і від води. І він це роз'ясняє, як це зробити. Коли прийшов до нього один чоловік і теж запитав, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне, і почав, Ісус сказав, що роби, виконуй заповіді. Він почав розказувати, як він гарно це все робить. Але Ісус подивився на нього, каже, тобі одного не достає. Тобі потрібно роздати все майно, що ти маєш. Продати його, роздати убогим. Приходь і слідуй за мною. Знаєте, у цього чоловіка були свої думки, свої бажання, якісь свої думки, розуміння, як спастись, як бути в Царстві Божому. Але Ісус зразу йому говорить про те, як це зробити. Знаєте, тут теж Ісус говорить про те, що ті чуда, які Він творив, були не для того, щоб якось здивувати людей. Ми знаємо, що Він ні одного чуда для того, щоб просто здивувати людину, не зробив. Він робив це тільки для того, щоб явити славу Отця свого і довести, що Він є той Месія, який прийшов спасати людей. І Він це робив. І тут же Він говорить, що це чудо було дане для того, щоб люди зрозуміли про важливість віри. Ми знаємо, що хто, що ці священники і книжники, які бачивши чудо, не повірили. Діти кричали «Осана сину Давіду», вірили. І тому Ісус говорить про важливість віри. Віри у нього як в Спасителя. І тому Він говорить, що ви повинні мати віру. Ці чуда, які я роблю, для того, щоб ви увірували, що я є посланий Богом Месія. І він говорить про те, що ця віра має бути без сумніву. Якщо не будете мати сумніву, то зможете вчинити з фіговим деревом таке саме, як я зробив. Мало того, він говорить, бере приклад гори великої, і говорить, що якщо навіть горі наказ, накажете Здвинься і кинься до моря, і не будете мати сумніву, то вона це зробить. Знаєте, Ісус не, ніколи не закликав перевикорчовувати з корнем дерев, просто для того, щоб показати свою віру. Він не казав, щоб брати гори, переставляти для того, щоб показати свою віру. Цей приклад даний не для того, щоб це робили його послідовники. Цей приклад просто приклад, Ісус використовує таку гіперболу, перебільшення, що жива віра, без сумніву, може зробити навіть такі речі, які для людського розуму не підвладні. Тобто ми не зможемо просто силою своєї думки взяти якось таку тверду основу, як гора, і кинути її в море. Ніхто з людей цього не зможе. Ісус просто цей, цей приклад використовує для того, щоб зрозуміли, наскільки віра жива і без сумніву, вона має велику силу і дію. Розумієте? І наскільки вона важлива в житті людей. Ісус про це говорить. І тому Він закликає до цієї віри його послідовників. Він закликав до цієї віри і тих самих фарисеїв, книжників, і тих всіх, хто, на превеликий жаль, знаючи із Старого Заповіту, із Писань про Христа, чуючи про Нього, бачучи ті чуда, на превеликий жаль, не увірував. Тим самим відкинувши самі добровільно своє спасіння. І тому Ісус говорить далі, і все, чого ви в молитві попросите з вірою, то отримаєте. Тобто самі молитви, які ми звершуємо до нашого Отця Небесного, вони мають бути з вірою. І ми не маємо сумніватися в Його доброті до нас, в Його милості на нас і в тому спасінні, яке Він дарував кожному, хто приймає Його Сина. До сьогоднішнього дня Євангелія звучить, проповідується. Кожна людина, яка приймає її, в покаянні приходить до Ісуса Христа, цим приносячи плід цього покаяння, як говорив Іван Хреститель, Хреститель, сотворіть достойний плід покаяння, щоб це було видно в житті вашому. І хай Господь благословить і нас, тих, хто вже прийняв Євангелію, хто вірує в Ісуса Христа, мати таку живу віру, без сумніву, і завжди звертатися з цією вірою до нашого Отця Небесного і чекати відповіді на наші молитви і на кожну молитву, яку ми сьогодні звершуємо, в свій час Бог дасть свою відповідь по Його волі. І ми в це маємо вірити і в цьому не сумніватися. А для тих, хто ще не прийняв Євангелії, Хто не вірить в Ісуса Христа, хто не доручив своє життя живому Господу і Спасителю, це місце є застереження про те, що час благодаті він прийде колись до кінця, і прийде час, коли Христос прийде у своїй славі і звершить суд над всіма тими, хто цю Євангелію відкинув. Тому хай Господь благословить використати даний Богом час на землі, щоб скористатись цією нагодою, доручити своє життя в руки живого істинного Бога і нашого Спасителя, і з його рук отримати спасіння. І тут уже на землі, маючи живу віру, уже точно знати, що нас чекає в майбутньому. Тому хай Господь благословить, помолимось. Амінь.